Радіти німецькою sich freuen. Sich freuen. Дієслово є зворотним, тому окрім особових закінчень змінюватися буде також частка sich. Але з якими прийменниками буде коректно та правильно вживати дієслово? Всі ми маємо звичку мріяти, думати про майбутнє, радіти тому, що чекатиме на нас невдовзі, у майбутньому. Тому sich freuen auf, після чого ми вживаємо акузатив, це радіти певній якійсь події або сподіванням, на які ми чекаємо. Мова йде про майбутні події, про те, що відбудеться у майбутньому. Ніко freut sich auf seine Sommerferien. Ніко радіє з приводу літніх канікул. Літні канікули розпочнуться лише у майбутньому, для прикладу, але він вже радіє їм. Ich freue mich sehr auf meine Reise. Я дуже радію з приводу моєї подорожі. Я не знаю, якою вона буде, але я вже радію їй. Sich freuen über акузатив. Мова йде про реальність. Це радіти теперішньому, тобто тому, що ми вже реально маємо. Tom freut sich über die neuen Geschenke. Том радіє новим подарункам. Том вже має ці подарунки, для прикладу, він їм і радіє. Meine Freunde freuen sich über meinen Besuch. Мої друзі раді моєму візитові. Я своїх друзів відвідую або відвідала, вони і раді моєму візитові. Sich freuen für акузатив – це коли мова конкретно йде про особу або про осіб, за яких ми раді. Тобто, якщо ми радіємо за людей, тоді ми вживаємо für, після чого теж вживається акузатив. Ich freue mich sehr für meine Freunde. Sie werden heiraten. Я дуже рада за моїх друзів. Вони будуть одружуватися. Meine Schwester hat das neue Auto gekauft. Моя сестра купила нове авто. Ну і відповідно, я за неї рада. Ich freue mich für sie.
Тобто, якщо підсумувати, то радіти можна по-німецьки з різними прийменниками. Sich freuen auf, über та für. Після даних прийменників вживаємо знахідний відмінок – акузатив. Sich freuen auf – це радіти майбутнім подіям, радіти тому, що відбудеться. Sich freuen über – це радіти тому, що є. А от sich freuen für – це радіти за когось, мова йде про людей, а не про події.